З робочим візитом Рівненську АЕС відвідав президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. На нарадах щодо обговорення поточних виробничих та кадрових питань, безпекової ситуації, а також реалізації нових перспективних проєктів, окрім адміністрації та оперативного персоналу підприємства, були присутні директори українських АЕС, очільники профспілкових організацій та керівництво відокремленого підрозділу «Атомпроект Інжиніринг». Петро Котін зазначив, що компанія ретельно працює у забезпеченні енергетичної безпеки держави. Однак на Запорізькій АЕС ситуація складна. Персоналу доводиться працювати в надважких умовах.
Окупанти знущаються над персоналом, персонал продовжує працювати в дуже важких там умовах. У окупантів преступні, я би сказав, плани про те, щоб переключити, захопити цю атомну станцію не тільки фізично, але і фактично віджати її від України і перевести під свій контроль повний. Також вони хочуть її переключити в російську енергосистему. Я хочу сказати, що нічого у них не вийде. Для цього у нас є наші ЗСУ, які знають, що робити.
У ході нарад президент «Енергоатому» доповів про поточний стан справ в компанії та озвучив виробничі показники, охарактеризував інвестиційні проекти та перспективні плани. Про результати роботи українських АЕС відзвітували їхні керівники. Сьогодні, окрім головної місії виробництва електроенергії, компанія НАЕК «Енергоатом» активно допомагає нашим військовим та мешканцям постраждалих від війни регіонів. Також під час засідань говорили і про корпоратизацію енергогенеруючої компанії. 9 серпня Кабінет міністрів України ухвалив та підписав відповідний законопроект. Заплановано створення акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Компанія має намір побудувати за технологією американської компанії Westinghouse і ввести в експлуатацію п'ятий енергоблок Рівненської АЕС до 2032 року. Президент компанії Петро Котін провів презентацію проекту та графіка будівництва нового енергоблока. Усі учасники ділової зустрічі відвідали майданчик для будівництва майбутнього мільйонника.
На сьогодні у нас підписана з нашим стратегічним партнером Westinghouse угода про те, що ми будемо будувати 9 енергоблоків, які підуть на заміщення тих енергоблоків, які зараз у нас існують ще радянського проєкту, які зараз виробляють свій ресурс. У нас прийнято рішення по компанії будувати п'ятий енергоблок саме на цьому місці, де ми з вами знаходимося, по технології AP1000 Westinghouse. І графік вже є, і фактично цей графік сьогодні ми затвердимо і по ньому будемо рухатися. Фактично нам десь потрібно близько 10 років.
Будівництво п'ятого енергоблоку Рівненської АЕС – це значний крок вперед, який сприятиме розвитку не лише атомній електростанції та компаній, а регіону загалом, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора РАЕС Павло Ковтонюк.
П'ятий блок – це додаткове живлення нашому персоналу, да? Це додаткові робочі місця, це перспектива розвитку подальшого нашого міста.
Також у планах керівництва компанії оновлення автобусного парку АЕС. Робота над проектом переходу на електротранспорт для перевезення працівників атомних станцій вже розпочата. Заплановано закупити до 10 електроавтобусів для кожної АЕС. Також буде створена і вся необхідна інфраструктура для їх підзарядки. Під час робочого візиту президент «Енергоатому» вручив відзнаки працівникам Рівненської АЕС за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України, а також нагородив грамотами за високі досягнення у відкритій першості Рівненської АЕС з крос-триатлону. Олена Муляр, Олександр Сніжко, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».